Привіт усім, як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні будемо говорити про відділення інфекційного контролю. А ви знаєте, що користуватися антисептиком, як і мити руки, потрібно правильно? За цим усім в медичному закладі стежить відділення інфекційного контролю. Більше про це говоримо із її завідувачкою Мартою Безносюк.
Відділ інфекційного контролю це тепер є така обов'язкова вимога для всіх закладів охорони здоров'я в Україні. У 2021 році Міністерство охорони здоров'я видало наказ 1614, який регламентує якраз створення цих відділів в кожній лікарні, в кожній поліклініці. І в нас в лікарні також у 2021 році ми почали працювати. Відділення інфекційного контролю створюється для забезпечення комфортних і безпечних умов для пацієнта в лікарні, у всіх закладах охорони здоров'я, для того, щоб запобігти розмноженню інфекцій між пацієнтами, відвідувачами і медичними працівниками. Основним кроком для впровадження профілактики інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги, є адміністрування антибіотиків. Наше відділення дуже посилено цим займається, тому що основною проблемою стійкості великої мікроорганізмів до антибіотиків якраз є нераціональне використання. Основна ще така проблема – це вживання антибіотиків пацієнтами без призначення лікаря. Тому важливим кроком також для інфекційного контролю це є електронний рецепт. Тепер вживання антибіотиків має бути регламентовано, не можна профілактично їх пити, тільки при наявності бактеріальної інфекції. Зараз всі антибіотики Міністерство охорони здоров'я в нас України поділило на три групи. Це група доступу, група спостереження і група резерву. Це означає, що лікар першочергово може взяти тільки антибіотики групи доступу. Після того повинен пацієнт зробити або бактеріологічне дослідження, або мають бути інші маркери бактеріальної інфекції, щоб перейти на іншу групу препаратів, сильніших препаратів. Ну, це все має бути аргументовано і задокументовано в історії хвороби. У нас є спеціальні форми преавторизації, які лікарі узгоджують з фармацевтами, і так відбувається призначення антибіотиків. Група резерву – це дуже серйозні антибіотики, які беруться тільки комісійно, визначаються для важких пацієнтів. Це при участі вже медичного директора, відділу інфекційного контролю, завідділення і лікуючого лікаря. Ми слідкуємо за тим, щоб були якраз оці підстави, щоб було бактеріологічне дослідження, де наявна бактерія і є антибіотикограма, по якій можна вибрати підходящий антибіотик саме для цієї бактерії, щоб не було б такого бездумного профілактичного призначення антибіотика, такий антибіотик, ну, на все. Для кожної бактерії тепер має бути свій антибіотик, який на неї діє.
Електронний рецепт дозволяє нам мінімізувати оце якраз безконтрольне прийняття пацієнтами антибіотиків, яке почалося приблизно ще, напевно, як була епідемія ковіду. Люди купляли антибіотики, не знаючи, для чого вони їх п'ють, хоча ковід – це взагалі вірус, для нього не потрібен антибіотик. Антибіотик призначається при бактерійних ускладненнях. Тому електронний рецепт дає дозвіл нам трошки контролювати оцей процес випуску антибіотиків і продажу їх. Антибіотикорезистентність стала дуже великою проблемою сучасності, тому що всі країни, весь світ б'є на сполох. Ми дійшли до тої точки, коли нам нема чим лікувати вже бактерії, тому що вони стали настільки стійкі, якраз оцим постійним нераціональним використанням антибіотиків ми їх підживлювали, підживлювали, і кожна бактерія тепер має, можна сказати, імунітет до тих антибіотиків, які раніше були дієвими. Ми дійшли до того, що ці антибіотики зараз ми взагалі мусимо обмежувати їхнє використання, бо вони вже не дієві. У нас лишаються препарати групи резерву, які також часто не можна використовувати. Якщо ми почнемо постійно їх брати, то ми дійдемо до того, що не будемо мати чим лікувати. Фармацевтичний бізнес ще не придумав стільки нових антибіотиків, вони ще не випускаються, а бактерій все стає більше і більше. Вони мутують і розвивається така велика стійкість, яку ми не можемо контролювати. Саме тому створились відділи інфекційного контролю в кожній лікарні, які беруть під контроль якраз оце призначення антибіотиків і загалом поширення інфекцій в усіх закладах охорони здоров'я. Ще одним важливим кроком, таким для впровадження інфекційного контролю, є гігієна рук. Гігієна рук дуже важлива загалом для всіх людей і так само для лікарні, тому що на своїх руках ми переносимо інфекції, віруси, бактерії, які ми можемо самі собі перенести на слизові оболонки очей чи носа. І так само можемо обмінятися цими бактеріями з людьми, з якими ми вітаємось. Тому важливо мити руки правильно, не стільки кількість, а як якість. Для того, щоб правильно помити руки, нам потрібна тепла вода, потрібно антибактеріальне мило і одноразові паперові рушнички. Використання сушарок автоматичних зараз взагалі з часом буде скасовуватись. В закладах охорони здоров'я вони вже є скасовані, заборонені, тому що коли ми сушимо руки в сушці, звідти ще більше бактерій летять всі на нас, які ми десь там не домили. Якщо ми миємо руки холодною водою, то ми ті всі бактерії ми не змиваємо і нема ефекту від мила. Коли тепла вода, воно активізує якраз оці всі антибактеріальні властивості мила.
Масове використання антисептиків почалось під час ковіду, і ми так само неправильно ними користувалися, тому що взагалі-то антисептика потрібно 3 мл. Кишенькового антисептика це приблизно отакого маленького 30 натисків. Ми пшикали 2-3 рази, і нам здавалося, що наші руки чисті. Якщо ви замало взяли антисептика, від нього нема ефекту, ви навпаки ще більше пересушили свою шкіру і нічого корисного ви для себе не зробили. Для того, щоб обробити руки антисептиком, нам потрібна правильна кількість антисептику, це 3 мл. Ми наносимо її на одну долоню, а іншою тоді вмочуємо спочатку нігті і отак поступово, як є 6 етапів миття рук, які в нас над кожним умивальником зараз висять таблички після ковід, так само ми використовуємо антисептик, повністю витираємо руки, кожен палець, всі поверхні і так само нігті. Нігті – це обов'язково. Використання антисептиків прирівнюється до того самого, що миття рук. Тобто ви можете або обробити руки антисептиком, якщо у вас немає можливості їх помити, або просто помити руки з антибактеріальним милом. Ефект той самий, тому це вже вибір кожного. Хочеться нагадати всім пацієнтам, всім слухачам, що якщо ви перебуваєте в закладі охорони здоров'я, чи це поліклініка, чи це лікарня, чи навіть приватний заклад, де ви прийшли просто до когось на прийом, навіть якщо ви здорові, не забувайте, будь ласка, про засоби індивідуального захисту. Це маски обов'язково. Зараз всіх лікарні, особливо в нашій лікарні, маски в вільному доступі, їх не потрібно купляти, вам їх дадуть. І так само не забувайте про гігієну рук, про миття рук і гігієнічну обробку антисептиком. Антисептики так само є в вільному доступі, але використовуйте їх правильно і з розумом.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в радіоефірі Західного полюсу щопонеділка та щочетверга о 12:30. Не пропустіть!